В американському штаті Монтана дев'ятнадцятого травня заборонили застосунок TikTok, про це повідомляє видання Reuters. У повідомленні йдеться, що це перший штат у США, де прийняли таке рішення на законодавчому рівні.
Як пише аналітичний портал «Слово і діло», в деяких країнах побоюються, що розроблений китайською приватною компанією TikTok може бути використаний для збору та передачі особистих даних громадян чи для шпигунства. І за їхньою інформацією, застосунок активно потрапляє під бан держструктур країн Заходу. Країни Заходу забороняють користуватися TikTok держслужбовцям США, Канади, Британії, Є С, Нової Зеландії та Індії. Співробітники НАТО також зобов'язали видалити застосунок із робочих пристроїв.
В Україні також з'явилося кілька петицій до президента із проханням заблокувати застосунок. Зокрема, громадян хвилює його негативний вплив на молодь. У березні дві тисячі двадцять третього року українці зареєстрували три петиції про заборону TikTok. На той момент міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров прокоментував, що в Україні поки не планують забороняти цю соцмережу. Що зараз відбувається з цим додатком в Україні, дізнаємося від юристки незалежної консультантки з онлайн-безпеки Анастасії Апетик. Вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Тож, якщо ми говоримо про негативний вплив соцмережі TikTok у зв'язку із повномасштабною війною, яку загрозу він несе?
Перш за все, ми маємо розуміти, що ця компанія є приватною китайською компанією, яка розробляла саме цей мобільний додаток ByteDance. А якщо ми говоримо про навіть законодавчі моменти, то приватні компанії в Китаї спокійно передають будь-яку, будь-які персональні дані, будь-яку інформацію третім сторонам по запиту, в тому числі спеціальним службам цієї країни або інших країн, якщо підходить під це відповідний запит. Якщо ми говоримо зараз про загрози. Якщо ми встановлюємо будь-який застосунок на телефон, в даному випадку TikTok, ми надаємо доступ до безлічі конфіденційної персональної інформації, доступ до нашої геолокації, до наших контактів, до камери, до мікрофону, до іншої активності в мережі, до наших контактів, до наших навіть фотографій, відео тощо. Тобто під час активної фази війни варто розуміти, що це такий своєрідний шпигун може бути у нас в смартфоні. Це загалом. Якщо ми говоримо про державний, наприклад, сектор, то дуже багато країн світу якраз пішли тим шляхом, що почали забороняти використати, використовувати TikTok саме серед державних службовців чи військових.
Як ви гадаєте, чи правильною є така заборона?
На мою думку, будь-яка заборона має йти через призму аналізу ризиків. Тобто, якщо ми розуміємо, якщо ряд країн, зокрема, наприклад, TikTok є заборонений зараз серед чиновників Європарламенту, Єврокомісії і Ради Європи. Це ті інституції, які приймають рішення на основі даних і на основі зважених ризиків. Відповідно, вони розуміють ряд ризиків, і саме для цього вони обмежили використання чиновниками Європарламенту, Єврокомісії і Ради Європи. Так само, наприклад, якщо ми говоримо про державних службовців, діє заборона в Великій Британії, в Естонії, в Канаді, в Нідерландах, в Норвегії, там, в Тайвані, Франції, в ряді інших країн. Бачимо, що дуже багато країн забороняє саме державним службовцям використовувати ці додатки, тому що є реальна загроза витоку даних, витоку інформації. А, і цілком вірно, що TikTok може передавати ту чи іншу інформацію третім сторонам, і це, в принципі, прямо передбачено в політиці конфіденційності, в політиці приватності застосунку TikTok. Тому, на мою думку, саме для державних службовців, там, для військовослужбовців також, тому що, наприклад, ряд країн а, має заборону TikTok, наприклад, в Швеції заборона діє виключно для військовослужбовців. Тому, на мою думку, така заборона є виправданою, але ми маємо розуміти мету такої заборони. Для державних службовців, для військових ризики очевидні. Наприклад, зараз ми бачимо тенденції, коли в TikTok військовослужбовці, українці вмикаються в прямі ефіри і там розповідають щось, показують територію тощо. А на мою думку, вони можуть завдати неабиякої загрози а, національній обороні, так і безпеці, якщо вони будуть показувати свою а, відео в режим, в режимі реального часу свою локацію. Це один момент. І другий момент, коли в них доступна геолокація, вони ж не, зазвичай не забирають доступ до своїх там геотегів і так далі. Якщо в них цей геотег втегнутий, є увімкнений, то а, будь-хто, в принципі, зможе побачити, де вони знаходяться. То тут є аналіз, тут є ряд ризиків, які можуть нести реальну загрозу національній безпеці та обороні.
Пані Анастасія, я продовжу, перепрошую, тему військовослужбовців. Особисто спілкувалася з хлопцями, які зараз служать і користуються цією, цим додатком TikTok, виставляють відео. І ось що вони мені сказали. Кажуть, а ми ж не виставляємо нічого такого, що не можна. Просто фотки, де ми один з одним стоїмо. Вони навіть можуть не вести цю онлайн-трансляцію. Якщо просто фото чи відео такі, які не показують конкретного місця, чим це може бути загрозою, якою може бути для них?
Дивіться, якщо просто мати телефон, мати на телефоні застосунок TikTok, є ряд загроз. В TikTok є вбудовано п'ять трекерів: AppsFlyer, Facebook Login, Facebook Share, Google Firebase Аналітика і Pangle. Це вбудовані трекери, які автоматично відслідковують всі дані користувача в мережі і передають ряду третім компаніям. І також в TikTok за замовчуванням є сорок чотири дозволи, які, в принципі, автоматично стоять за замовчуванням і передають певні дані. Наприклад, це доступ до локації. Тобто ми можемо мати встановлений в себе на телефоні просто TikTok і надаємо доступ до своєї локації. Відповідно, компанія бачить, що, наприклад, на певній території є люди. Наприклад, на цій території може і не бути людей, так? Тому що там по картах, наприклад, там є поле. Тому, відповідно, TikTok може і нести таку добру функцію для розвідувальників, на жаль, не України, а представників країни-агресора. Так само доступ, наприклад, може мати до камери, до мікрофону, до інтернет-з'єднання тощо. Тобто, кажу, там близько сорока чотирьох різних дозволів, які автоматично передають, передає компанія іншим, як то кажуть, сторонам. Тому тут потрібно бути обачним. Якщо ми встановлюємо будь-яку технологію в себе на смартфон, то потрібно забрати всі-всі дозволи. На мою думку, наприклад, є виправдано, якщо в Швеції, наприклад, заборонили використовувати, і в Сполучених Штатах Америки також заборонили використання військовослужбовцям TikTok. Тобто взагалі не просто заборонили використання там в особистих цілях, а в робочих цілях. Повністю діє заборона на використання TikTok як на приватних е, гаджетах, так і на особистих гаджетах. Тобто під підпис е, ознайомили всіх, і діє заборона, також автоматичні рішення, якщо ми говоримо там про персональні пристрої, в різних країнах військовослужбовці використовують там спеціальний комп'ютер, і ти в нього просто не встановиш комп'ютер. Так само і приватні компанії йдуть таким шляхом, що е, ти можеш встановити на свій персональний пристрій лише ту чи іншу технологію. І TikTok якраз в багатьох країнах переліку немає, тобто ти не можеш встановити його просто на свій е, робочий комп'ютер або робочий телефон.
А до речі, як ви зазначили, ці параметри встановлені за замовчуванням. Чи можна їх самостійно у налаштуваннях змінити?
А, дивіться, якщо ми говоримо про трекери, трекери вони вбудовані, від них ви не позбудетесь. Тобто п'ять трекерів є вбудовано, п'ять трекерів віддає певні дані. сорок чотири дозволи, так, їх можна налаштовувати, там геолокація, зокрема, там доступ до камери, можна вибрати, наприклад, доступ до яких фото, до яких відео ви маєте. Дещо можна забрати, але, на жаль, не всі дозволи можна повністю забрати. Там, кажу, деякі речі ми можемо забрати, деякі речі, на жаль, компанія, тобто за замовчуванням відслідковує, тому що для чого взагалі створюються соціальні мережі? Як будь-який бізнес, тобто в сфері соціальних мереж, їхня задача – це монетизовувати наші з вами персональні дані і заробляти на наших з вами персональних даних. Одна справа, коли це виключно в маркетингових цілях, а інша справа, коли це використовується вже в цілях питань <laughs> національної безпеки і оборони, коли дані передаються, наприклад, спецслужбам і так далі. Це тут вже буде і інша справа, але все на основі наших даних. Тобто наші персональні дані – це сукупність відомостей, за допомогою яких наш, нас можна ідентифікувати. Тобто це не лише ім'я, там, прізвище, наша фотографія, це і наша геолокація, це і наша ай пі-адреса. Тобто за допомогою таких деяких цифрових доказів нас можна ідентифікувати, де ми знаходимося, що ми робимо, що ми шукаємо в мережі. Тому не все можна, на жаль, відключити. Кажу і ще раз нагадаю, що є вбудовані трекери, які відслідковують неймовірну кількість даних і передають ряду компаній.
Ми, ми, ми поговорили, власне, про такі технічні десь параметри, про ті ризики, які несуть в собі, які несуть, несе в собі TikTok. А що стосується контенту, зокрема, наявності російської пропаганди у цій соціальній мережі, що можете про це сказати?
А взагалі, якщо ми говоримо про речі, пов'язані з пропагандою, то одна з перших заборон взагалі TikTok була спочатку це в Північній Кореї, потім вона пішла в Афганістані. І це сталося після захоплення влади Талібаном, тому що бойовики вважають, що платформа вводить молодь в обману, і цей мобільний застосунок саме створений для того, щоб впливати на молодь. В TikTok, якщо ми говоримо про український сегмент, більше, переважна більшість користувачів – це є діти і підлітки. Саме тому країна, в принципі, агресора веде про активну пропаганду саме серед молоді, але й також серед інших людей, тобто серед і старшого покоління, і серед молоді також проводить активну російську пропаганду і поширює саме російські наративи на цьому майданчику. На жаль, платформа TikTok діє таким шляхом, що дуже складно відслідкувати і аналізувати контент. Якщо, наприклад, ми говоримо про класичний аналіз контенту там в Instagram, там принаймні є активно використовуються хештеги, і, в принципі, ці хештеги, вони відповідають тому, що зображено на фотографії або тому, що зображено там на відео. В TikTok є дуже багато трендів, і люди ставлять хештеги, хештеги, ну от просто як їм заманеться, і дуже складно аналізувати контент. Крім того, там є виключно відеоконтент. Для аналізу відеоконтенту потрібно дуже багато ресурсів для того, щоб зрозуміти, там це фейк чи не фейк, діпфейк, не діпфейк і так далі. І досить, в принципі, якісно це зараз робиться, особливо з розвитком штучного інтелекту. Тому країна-агресора так активно використовує майданчик TikTok для того, щоб поширювати свої російські наративи серед молоді, серед підлітків, дітей, кажу, також людей літнього віку, які стосуються питань війни.
Пані Анастасія, на вашу думку, чи можуть в Україні заборонити використання TikTok для держслужбовців та військовослужбовців?
На мою думку, заборона використання TikTok і, і, і інших соціальних мереж для державних службовців, я думаю, що це є реальністю і варто до цього йти. Тому що варто регулювати питання комунікації державних службовців і питання комунікації військовослужбовців. Це надзвичайно важливо. Країни НАТО вже багато років саме займаються регулюванням питань комунікації державних службовців і, і військовослужбовців. Це справді важливо, тому що технології мають ряд вразливостей. Коли ми встановлюємо певну технологію на телефон, ми зазвичай не аналізуємо ризики. Військовослужбовці, державні службовці, вони працюють з великим масивом даних. Вони мають доступ до величезної кількості персональних даних, як громадян, так і, в принципі, державних службовців, військовослужбовців. Вони мають чутливу інформацію, яка може, витік якої може в подальшому нашкодити національній безпеці і обороні. Тому, на мою думку, розумно працювати над тим, щоб почати регулювати питання комунікації державних службовців, військовослужбовців. Зокрема, я вважаю, що було б добре заборонити безпосередньо використання TikTok саме державним службовцям та військовослужбовцям. Це зараз на часі, і кажу, ми бачимо ряд європейських країн пішли таким шляхом, що саме для державних службовців вони заборонили використання TikTok, тому що є великий ризик витоку даних і використання даних військовослужбовців і державних службовців цієї кампанії.
Дякую, пані Анастасія, за роз'яснення, за розмову. Анастасія Апетик, юристка, незалежна консультантка з онлайн-безпеки, була з нами на зв'язку.